Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Слідство інфо вияснило, що в боях за Кринки загинуло мінімум двісті шістдесят два та зникли безвісти сімсот вісімдесят вісім наших воїнів. Це за період з жовтня дві тисячі двадцять третього року по червень дві тисячі двадцять четвертого року. Командував цим напрямком генерал Содоль, але план операції схвалював Генштаб. Спочатку генерал Залужний, а після нього генерал Сирський. Тобто в боях за те село, яке не втримали та відступили, ми втратили щонайменше тисяча п'ятдесят військових лише вбитими, реальні невідновлювальні втрати, вбитими та важко пораненими більше двох тисяч військових або половина бригади. Після Кринок все більше бригад відмовляються виконувати злочинні накази генералів та влади. Люди бунтують та більше на убій не йдуть, хіба якщо Зеленський та Єрмак підуть з ними. Покажіть їм тіла, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Військовий Ігор Параніч зазначає наступне: віра в перемогу та крок до перемоги. В нього її немає, а це ще гірше, ніж фаховим професіоналам. Для головнокомандувача результатів немає, попри надходження техніки, особового складу та боєприпасів. Автомата, лопата, свавілля та бездарність командирів, м'ясні штурми, безглузді втрати позиції та просто тотальне копіювання московицько-радянських методів війни стали неосяжною траурною нормою, яка отруює військо. Харківський прорив, Торецький прорив, Куп'янський прорив, Очеретине, Володимирівка. Жахливий список наших локальних поразок за останні чотири місяці можна продовжувати. І на чолі усього цього генеральський клан імені Сирського, що унеможливлює перемогу. Якщо його попередник тримав фронт, беріг людей, потихеньку відвоював та переводив президенту, то Сирський одразу робив те, що кажуть, найгірше з кадрових призначень під час війни. Не лише мільйони українців, але й чимало іноземних фахівців вірять, що орду можна перемогти не з совковими генералами, не з радянськими симетричними методами війни, не за сирськими. Президент повинен виправити чергове помилкове призначення, ризикнути, поставити на нових. Вони безпечно є. І викинути на смітник касту, з якою ми програємо. Усім віри та витримки. Ярина Чорногуз підкреслює наступне. У мене чимало побратимів, які за три роки постійно без ротаційного перебування на фронті не відзначені відповідними нагородами за свого звитягу та мужність. Дехто вже не живий, які не нагороджені за операцію на Дніпрі, зі спроби звільнити лівий берег Херсонщини. А зате одеський рекетир Труханов, який ні дня не служив у З С У та не перебував нічого звільняти ризиком свого життя, виявився достойним для нагороди командувачем Об'єднаних сил за службу та звитягу. Ахуєть, як ви дбаєте про довіру війська до вас. Заради дрібної помсти Стерненко за критику вас, мені це виглядає так, логіка цього нагородження. Продемонстрували, що довіра військових вам пофіг, вам же пришлють ще, правда? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.